Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити таку вівсяну запіканку. О, і хочу вам показати. Моя запіканка буде з вівсяних пластівців. Я взяла двісті грам вівсяних пластівців і двісті п'ятдесят грам молока. Заливаю вівсянку молоком і добре вимішаю її, щоб вся намочилася. І відставляємо так в сторону, нехай вона собі набухає, а тим часом будемо змішувати всі остальні інгредієнти. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно, я маю два яблука, як маєте три яблука, давайте три яблука. У мене два яблука, буде один банан, ізюм, два яйця, цукор, щіпка солі, дві столових ложки какао, е, розпушувач, дві столових ложки олії,
Одна чайна ложка кориці.
сто грам горіхів. Починаємо. Будемо натирати яблука на тертку. Будемо натирати яблука на грубу тертку. Я взяла мілкішу, але на мілкіші не добре. Яблука натерла. Тепер додаємо сюди ізюм, у мене сто грам ізюму. І бананчик. Я банана порізала на такі кружельця, і тепер ті кружельця розрізаю ще на три полосочки. Ось так. І додаємо до маси. Тепер будемо з'єднувати всі інгредієнти. Даємо ванільку, у мене пів пакета, два яєчка, какао, кориці, цукру і щіпка солі, дві столові ложки олії. Тепер все гарненько вимішаємо. Суміш наша вимішана, і тепер будемо додавати сюди розбухші наші пластівці. Бачите, вони вібрали все молоко, значить вони вже м'ягенькі. І будемо вимішувати всю суміш разом. І тепер в самому кінці будемо додавати розпушувач. У мене півтора чайної ложки.
І вимішуємо. Тепер я підготовила форму. Моя форма є розміром тридцять на двадцять сантиметрів. І я її вистелила пергаментом. По кутиках пергамент розрізала, щоб, щоб легше було сісти йому на місце. І тепер будемо сюди висипати всю нашу масу. А як воно гарно пахне. Такий приємний запах какао, кориці. І гарненько розрівнюємо. Тепер ви бачите, що у нас залишились тільки горіхи. Висипаємо їх на досочку. І будемо дрібненько, так не дуже дрібненько, так, щоб ми, щоб горіх відчувався, але на такі менші кусочки будемо різати. І тепер посипаємо зверху. Тепер все готово, ставимо випікати при сто вісімдесят градусах приблизно на сорок п'ять хвилин. Так, моя запіканка спеклася, дамо їй хвильку трошки охолонути. І зараз запіканка поки ще охолоджується, я наламала отут шоколаду чорного. І зараз я його в мікрохвильовці розігрію і будемо зверху поливати. До шоколаду додам чуть-чуть олійки, чайну ложку буквально. Ось так шоколад розтопився гарненько. Тепер його ще добре вимішаємо, щоб всі грудочки розтопилися, поки він горячий. Тепер беремо кондитерський мішок і переливаємо його у мішок, а можна отак просто ложечкою, але ложечкою буде важко, то переливаємо в мішок. З мішка буде простіше і зручніше. І тепер відтинаємо кінчик і будемо ось так поливати. Спочатку проходимося по, по всій запіканці, а потім вже розподіляємо повторно, щоб вистачило нам шоколаду на всю запіканку. Щоб на кожен кусочок дісталося. Але в мене ціла шоколадка, так що дістанеться. Все готово. Дивіться, яка то краса получилася. Гарненько виглядає. Так сильно, але буду різати вже його. Я як поріжу, то він і скорше підхолоне.
О. О. Дуже гарно пахне, на всю хату запах стоїть. Кориці, какао. І тепер на половинку. Ось дивіться, яке воно. Дуже гарне, сочне. Ну, запах обалденний. От самі бачите, як воно все виглядає. Дуже гарно. Я думаю, як застигне шоколад, то воно буде ще гарніше. Ну, шоколад ще не застиг.
Будемо пробувати.
Бачите, не є сухий. Запіканка дуже файна. Зовсім не суха. Гарно ріжеться. Ви знаєте, дуже добре. Дуже добре. І таку до кави чи до чаю. Прекрасна штука. Я зараз собі зроблю кавусю. Дуже добре. І просто робиться із простих всіх складників. Тут немає нічого такого, чого хтось не має. М-м-м. Дуже добре. І вона не є калорійна сильно, тому що там всі складники такі всі прості, не калорійні, так що дуже добре смакує. Кому сподобалася моя вівсяна запіканка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до слідуючого цікавого і якогось смачного відео. Па-па!